П'ятниця, двадцять п'яте серпня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Росіяни вперше атакували Україну калібрами з Азовського моря. Частина прилетіла на Одещину. Знов приймає пасажирів. Дніпровський автовокзал відновив роботу після вчорашнього ракетного удару. Як можна придбати квитки? Величезний стяг і тигр, що охороняє Україну. У Дніпрі діти прикрасили патріотичними малюнками укриття. Попри тривоги, без атак, станом на сімнадцяту в області все спокійно. А от вночі окупанти атакували Нікопольщину та Криворіжжя. Там наші захисники збили ворожий безпілотник. Також із важкої артилерії росіяни гатили по Зеленодольській громаді Криворізького району. Пошкоджені приватний будинок і газопроводи. Обійшлось без постраждалих. Під ударом російських терористів була і Нікопольщина. Ворог двічі бив по райцентру з градів та артилерії, а на ранок обстріляв і Марганецьку громаду. Сьогодні вночі росіяни вперше запустили калібри з Азовського моря. Частина прилетіла на Одещину, а зранку під обстрілами опинилися Харківщина та Донеччина. Тим часом на окупований Крим незабаром чекає звільнення. Про це заявив керівник української розвідки. Більше про те, чим жила наша країна останню добу, розкаже наша кореспондентка Айміна Арнаут.
Уночі окупанти атакували Одещину, випустили дві ракети в напрямку портів. Над Чорним морем цілі знищили наші військові. Та за кілька годин ворог вдарив вдруге. Цього разу калібрами по обласному центру. Їх теж збила П П О.
Дякуємо силам протиповітряної оборони за відбиття ворожої атаки, за професійну, мужню та високоефективну роботу.
А вже зранку під обстріл потрапила Харківщина. Окупанти відкрили вогонь по селу у Куп'янському районі. Там поранений мирний житель, його ушпиталили. Унаслідок атаки також пошкоджені будинки. Зранку росіяни також вдарили ракетою по Краматорській громаді на Донеччині. Ще за останню добу накрили вогнем Максимівку, Курахове та Сіверськ. В області пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, крамниця та адмінбудівля. Поранені шестеро людей.
Звільнення Криму не за горами. Про це в ефірі телемарафону заявив Кирило Буданов. Він підкреслив, що операція, яку наша розвідка нещодавно провела на півострові, сигнал для місцевих. Нагадаємо, вчора спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег в районі населених пунктів Оленівка та Маяк та вступили у зіткнення з окупантами. У результаті знищена техніка та особовий склад противника.
Люди, перш за все, навіть не на території материкової України, а люди в Криму. Щоб вони згадали, пригадали і повірили в те, що перемога не за горами, і звільнення їх теж не за горами, і повернення до нормального життя, воно триває. Про них ніхто не забув.
На фронті у Зе Ес У за останню добу тридцять п'ять бойових зіткнень з противником, ліквідовані ще майже пів тисячі окупантів. Також серед втрат ворога три танки, десяток бронемашин та двадцять вісім артилерійських систем. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
тридцять п'ять мільйонів матеріальної підтримки. Таку допомогу отримають криворіжці, які постраждали внаслідок ракетного удару тридцять першого липня та двадцять другого серпня. Гроші вже виділили з обласного бюджету. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова обласної ради Микола Лукашук.
Ми вже виділяли з обласного бюджету субвенцію у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень на підтримку людей, чий будинок постраждав від, також від ракетної атаки по вулиці Героїв АТО. Разом з обласною військовою адміністрацією, разом з депутатським корпусом Дніпропетровської обласної ради робимо все для того, щоб підтримати наших людей.
Автовокзал Дніпра повернувся до звичного графіку роботи. Запрацювали усі платформи станції. У касах відновили безготівковий продаж квитків. Їх можна придбати і онлайн. У понівечених приміщеннях тривають ремонтні роботи. Попередня експертиза будівлі встановила, критичних пошкоджень немає. Творчість єднає. Виставку із такою назвою днями відкрили у Кам'янському. Вона, кажуть організатори, унікальна, бо об'єднала в собі роботи не лише місцевих митців, а й переселенців. До того ж, в експозиції представили чимало різних жанрів. Яких саме, далі розповість наша кореспондентка Катерина Нічик.
В експозиції картина дванадцятьох художників. Серед робіт і фольклорні стилізації Олександра Чигорки. Чоловік розповідає, творчість допомагає пережити складний для країни період.
Живемо в такий складний час, коли ми вимушені захищати свою землю, своє повітря, своє мистецтво, свою культуру, своїх дітей. Ну і кожна людина переживає це по-своєму, по-своєму переживає це і митець. Я малюю на лагенарії образ матері, яка чекає, і дай Бог дочекається свого сина, який зараз десь в окопах.
Окрім картин, на виставці представили і витвори декоративного мистецтва. Вони, каже майстриня Ганна, знайомлять з історією та культурою, а ще підсилюють патріотичні почуття глядачів.
Ми плекаємо, удосконалюємо почуття любові до своєї батьківщини і разом з тим почуття патріотизму через отакі питання освітні, через вивчення мистецтва, через вивчення історії, звичаїв, обрядів.
В експозиції і роботи митців, які змушені були покинути власні домівки через війну. Олександр Діденко родом з Бахмута. Чоловік вишиває картини гладдю. Свої роботи показав міському голові Кам'янського, коли той інспектував терцентр для переселенців.
Мер об'їжджав соціальні сфери, провіряв, як живуть переселенці. Я йому показав декілька робіт своїх. Йому сподобалося. Він сказав, що треба зробити виставку.
Сказав і зробив. Відтак, за сприяння міського голови представили виставку. На урочисте відкриття завітав і сам Андрій Білоусов. Очільник міста вручив митцям сертифікати на придбання матеріалів для творчості.
Хочу привітати наших художників, наших майстрів, подякувати за те, що в цей непростий час знаходите в собі натхнення займатися творчістю, надихаєте нас, мешканців нашого міста, надихаєте наших військових. Вітаю всіх зі святом, бажаю нам всім миру та перемоги.
Відвідати виставку може кожен охочий. Вона триватиме до четвертого вересня. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Третю партію шкільних автобусів передали громадам Дніпропетровщини. Зокрема, шість машин підвозитимуть учнів на навчання у Новопокровській, Новопільській та Першотравневській громадах. Про це повідомили в Дніпро ОВА. Допомагають поповнювати шкільні автопарки і міжнародні партнери. Нашій області подарували майже два десятки автобусів. Ще одинадцять мають приїхати з Данії.
Ми хочемо подякувати і обласній військовій адміністрації, і департаменту освіти і науки за те, що ми разом змогли зробити таку добру справу.
Величезний стяг і тигр, що охороняє Україну. На лівому березі Дніпра діти прикрасили патріотичними малюнками сховище. Новий арт-об'єкт створили до Дня Незалежності. На все витратили два дні та шість банок фарби. Що з того вийшло, бачила наша Валерія Шаляхіна.
Озброївшись пензлями та фарбами, юні художники вирішують, хто першим візьметься за роботу.
Так, у одному з мікрорайонів на лівому березі міста діти прикрашають патріотичними малюнками укриття. Таку забавку їм влаштували батьки. Сама ж малеча хизується.
Ну да, я малювала. Україна, що країна виграє. Тут флаг України і вот це, вот, качель.
Долучитися вирішила і наша знімальна група. Якщо чесно, пензлі тримає у руках вперше. Умінням дітей можна лише позаздрити, адже насправді малювати на цих конструкціях не так-то й легко, але юні художники нам допомагають. Школярі малюють прапор та мрії після перемоги. Зізнаються, присвячують свої витвори нашим військовим.
Я кохаю Україну и, и я хочу когда-то увидеть э, военных, потому что я хочу, чтобы э, хочу сказать, что они молодцы.
Своїм найзаповітнішим ділиться Іван.
Перемогу, щоб З С У виграли і всі, і всі були здорові. Я хочу, щоб город був красивіше, хорошо на нього заглядати, дивитися.
Створити арт-об'єкт ініціювали самі школярі. Батьки їх із задоволенням підтримали.
Діти так вирішили. Почали з конструкції, закінчили бомбосховищем. І оці малесенькі долоньки, цей прапор державної України, який ви бачите на мальованій стіні бомбосховища, вони чогось вибрали його як екран білий, на ньому намальовано, то це е, згідно того, що діти бачать ту Україну, яку бачать і вільною, незалежною і е, непереможною.
На розмальовку арт-об'єкту діти витратили два дні та шість банок фарби. Та на цьому, кажуть, не зупинятимуться. Батьки ж обіцяють тішити школярів подібними заняттями і надалі, аби навіть у юному віці вони могли бути частинкою створення нової України. Валерія Шеляхіна, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Від шелтерів і до маскувальних сіток у Дніпрі заклади освіти за півтора року війни перетворились на штаби допомоги, а сотні викладачів стали волонтерами. Дбають про захисників, поранених, переселенців і нужденних. Про допомогу освітян фронту розкажемо далі у наступному сюжеті.
На дошці замовлення від військових, а на партах камуфляжна тканина. Так тепер виглядає кабінет вчительки Олени. Разом із колегами вона допомагає армії з першого дня війни. За півтора року виготовили і передали на фронт понад триста сіток і кікімор.
Оце наша група. Оце ми робимо такі костюми. Оце наші кікімори. Бачите, це вже зібраний костюм. Спочатку ми робили сітки, потім стала потреба у хлопців з в кікіморах, в маскалатах. І це ми все виконуємо, все робимо весь час.
Цей заклад не єдиний, хто став надійним тилом нашим захисникам. Так, у понад шістдесят шкіл щодня плетуть маскувальні сітки, у майже дев'яносто в'яжуть шкарпетки, килимки та шапки, ще десятки – білизну та балаклави. Та нині у освітян інша задача.
Наразі заклади загальної середньої освіти готуються прийняти учнів з першого вересня, а тому ті тимчасові склади, які були розташовані на території закладів загальної середньої освіти, все, що знаходилося в цих складах, передаємо на передові позиції.
За час повномасштабної війни деякі школи стали і справжнім прихистком для переселенців. Довгий час тут мешкали ті, в кого Росія відібрала рідний дім.
Уже у квітні двадцять другого року в цьому приміщенні нашого навчального закладу було розміщено пункт прийому біженців. А ми допомагали тим людям, які вимушені були переїжджати з території на територію. За період роботи нашого пункту ми прийняли дев'ятсот людей.
Олена Душко в шкільному шелтері працювала коменданткою. Згадує, його відкрили буквально за один день.
Зібрали все, що могли. Розкладачки, це із дитячого літнього табору, те, що ми проводили, маленькі там матраци, маленькі ліжечка, але ми все зробили, що тільки від нас, ну, можна було зробити. Приносили мікроволновки, приносили свої чайники.
Нині ж у школах готуються до зустрічі з учнями. Та попри навчальний рік вчителі кажуть, підтримуватимуть військових і надалі заради нашої спільної перемоги. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. У суботу у Дніпрі, за прогнозом синоптиків, вдень буде двадцять вісім градусів тепла, вночі плюс вісімнадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.